5.05.2015 року. Прошу підтримати.
Колеги, записані до обговорення ряд депутатів. Чи по цьому це питанню? Обнуліть, будь ласка, список записаних до обговорення. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 68, проти 0, утримались 1. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Четверте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Філіппову Віктору Васильовичу на вулиці Марка Черемшини, 4 лінія, ділянки 80 у Дніпровському районі міста Києва для ведення садівництва К-21259. Ділянка розташована в межах садового товариства «Освіта», обліковується за заявником. На ділянці знаходиться садовий будиночок 1985 року.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
А де Єдник?
За 59, проти 0, утримались 12. Рішення не прийнято. Наступне, будь ласка.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Доманському Євгену Петровичу на вулиці Шевченка, 66А у Солом'янському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель, споруд. Справа К-24209. ДПТ є.
Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
А де Єдник?
За 73, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Костюченко Любові Федорівни на вулиці Леніна, 107А у Солом'янському районі міста Києва для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, справа К-25526.
Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За 59, проти 0, утримались 16. Рішення не прийнято. Наступне, будь ласка.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Матюсі Дмитру Вячеславовичу на вулиці Шевченка, 108Б у Солом'янському районі міста Києва для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Справа К 24210.
Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 60, проти 0, утримались 18. Рішення не прийнято. Колеги, я не бачу нічого смішного насправді. Ми даємо дозвіл на розробку проекту землеустрою людям, чиї на ділянки, де стоять їхні будинки. Оті депутати, які не вважають приходити на засідання і голосувати, ці люди живуть в них на округах. Список тих людей, які не присутні на сесії, ми офіційно оприлюднимо. Нехай вони пояснюють людям, чому вони таким чином ставляться до своїх обов'язків. Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, трошки відступлю від порядку денного, але ще хочу зазначити депутатам, да, що це людські городи. І я не думаю, що мешканці Жулян будуть нормально відноситися до своїх депутатів, якщо вони не голосують їм ті землі, які вони обробляють вже годами. Дякую. Восьмий пункт про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Афанасьєвій Ганні Анатоліївні на вулиці Ватутіна, 92А у Солом'янському районі міста Києва для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Справа К 24755.
Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 73, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступне, будь ласка.
Дев'ятий пункт. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Середі Світлані Василівні, члену садівничого товариства «Зв'язківець» на проспекті Перемоги 15 кілометр, ділянка 163 у Святошинському районі міста Києва для ведення колективного садівництва. Справа К 23897.
Ставлю на голосування. Прошу визначатись.
За 62, проти 0, утримались 15. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
10-й пункт цього розділу про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Рижию Віктору Васильовичу на вулиці Комсомольській, 22Б у Солом'янському районі міста Києва для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. В матеріалах справи є довідка з Міністерства оборони, з військової частини, що заявник перебуває і перебував у зоні АТО з 5.05.2015 року.
Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 76, проти 0, утримались 4. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
До вашої уваги, шановні колеги, 11 пункт про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянина Бубону Миколу Володимировича на вулиці Шевченка, 5Б у Солом'янському районі міста Києва для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд.
Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 82, проти 0, утримався 1. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
12 пункт щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Рой Катерині Володимирівні на вулиці Шевченка, 180 у Солом'янському районі міста Києва для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Справа К 26055.
Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись, колеги. За 72, проти 0, утримались 12. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Вербицькій Тетяні Дмитрівні на вулиці Котляревського, 1 у Солом'янському районі міста Києва для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Справа К 25527.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За 75, проти 0, утримались 13. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, і нарешті 14 пункт про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Яковенку Юрію Володимировичу на вулиці 14 Садова, ділянка 2В, садівництво товариства «Оболонь» в Оболонському районі міста Києва для ведення садівництва К-25296.
Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 84, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступний розділ.
Шановні колеги, переходимо до розгляду розділу 12, а саме про відмову у наданні дозволу. Відмову голосуємо. Перший пункт про відмову надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Гущину Артему Євгеновичу на вулиці Прикордонній, 2 у Деснянському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Справа К-24340. Проект рішення про відмову підготовлений у зв'язку з невідповідністю заявленої ініціативі містобудівної ситуації, а саме негативний висновок Департаменту містобудування та архітектури.
Будь ласка, записались до виступу пан Паладій і пан Васильчук. Пан Паладій, будь ласка, включіть мікрофон. Пан Васильчук готується. Будь ласка, пан Васильчук.
До мене звертався громадянин Гущин Артем Євгенович з приводу цієї ділянки. Я хотів би, щоб ми розуміли, він є опікуном свого брата, який має певний діагноз хворий. Він вже кілька років добивається того, щоб йому була виділена ця ділянка, ну, чи ця, чи інша ділянка, на якій би він міг будувати будинок і нормально жити далі. А у мене просто питання до земельної комісії, а чи є можливість все-таки виділити цю ділянку, чому саме було йому відмовлено, тому що з вашого коментаря не до кінця було зрозуміло. Дякую.